Вітаю! З вами «Тиждень з Локатором», Наталя Криворучко та найголовніші події минулого тижня. Безумовно, топ-новиною тижня, що минає, стало оголошення підозри запорізькому нардепу Євгенію Шевченку. Нагадаю, що протягом 2020-2023 року Євгеній Шевченко неодноразово відвідував Білорусію, де зустрічався з керівництвом країни. Станом на сьогодні СБУ, ДБР та Офіс Генерального прокурора України оголосили Євгенію Шевченку підозру в державній зраді, яка полягає в інформаційно-підривній діяльності на користь країни-агресора. Найближчі 2 місяці Євгеній Шевченко проведе під арештом. Подробиці цієї справи читайте на сторінках Локатора. На минулому тижні Локатор-Медіа стало відомо, що заступник голови Бердянської міської військової адміністрації Олександр Пасічник подав скаргу до Міністерства юстиції щодо рейдерського захоплення тимчасово виконуючим обов'язків голови Бердянської міської військової адміністрації Миколою Матвієнком цього органу. Нагадаємо, що Микола Матвієнко сам себе призначив на посаду тимчасово виконуючого обов'язків Бердянської міської військової адміністрації. Пасічник вважає це незаконним і просить Мін'юст позбавити Матвієнка права першого підпису. Цікавий факт. Олександр Пасічник є депутатом останнього скликання у Бердянській міській раді, а Микола Матвієнко є депутатом також в раді, але Бердянської районної. Розгляд скарги Олександра Пасічника призначено на 18 листопада, тож подробиці дивіться вже наступного тижня. Продовжується депутатопад в Запорізькій обласній раді. Так, на минулому тижні одразу два обласних депутата добровільно, за власним бажанням, склали свої повноваження. Один з них – це Михайло Маслов від забороненої тепер ОПЗЖ та Олег Чернов від Європейської солідарності. Таким чином, з 84 депутатів обласної ради наявними залишається 54. На тимчасово окупованих територіях відбувся перший призов українських юнаків до лав Збройних сил Російської Федерації. Про це вже прозвітував псевдогубернатор Запорізької області Євгеній Балицький. Призов розпочався з 1 жовтня 2024 року і за повідомленням окупантських медіа юнаки будуть проходити службу в Ростовській області, Краснодарському краю та на території тимчасово окупованого Криму. Вік юнаків, українських юнаків, складає від 18 до 30 років. За повідомленнями того ж самого Балицького, їх не будуть відправляти до так званої спеціальної військової операції, але ж ми знаємо, що віри словам окупанта бути не може. На жаль, повторюється сценарій у псевдореспубліках ДНР, ЛНР, коли окупанти обіцяли їм те ж саме, а тепер ми бачимо, як юнаків та чоловіків, які залишилися на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, відправляють на війну проти України. На минулому тижні Локатор-Медіа проаналізувало розпорядження голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова щодо позбавлення 15 підприємств Запорізької області статусу критично важливих для економіки України. Це означає, що ці підприємства більше не зможуть бронювати працівників чоловічої статі від мобілізації. Це сталося через те, що підприємства не відповідають критеріям критично важливих підприємств для економіки України або порушили цей порядок. Які ці підприємства, який їх повний перелік, ви можете ознайомитися також на сторінках Локатора. Російська армія продовжує обстріл мирних територій Запорізької області та всієї України. Так, вночі 11 листопада вони знову обстріляли місто Запоріжжя. Загинув чоловік 71 року, 22 людини зазнали поранень, серед них п'ятеро дітей. Авіабомби влучили у житловий будинок, у територію перед цим будинком та у приміщення автосалону. Крім цього, окупанти планують здійснити підрив дамби у місті Василівка, у Василівському водосховищі, і вони заздалегідь вже готують під це підґрунтя, звинувачуючи Збройні сили України у підриві цієї дамби. Тому просимо бути місцевих жителів обережними. Після Каховського водосховища ми розуміємо, що від російської армії можна чекати будь-чого, і не виключено, що і може відбутися підрив дамби у місті Василівка. Це були найголовніші новини минулого тижня. Залишайтесь з Локатором. Наталя Криворучко. До нових зустрічей.